Вітаю всіх! Я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні наша розмова відбувається в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Говоримо з Тетяною Сіренко, заступницею директора з психологічного напряму Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Вітаю, Тетяно.
Вітаю.
Стосовно дітей, ви згадали, досить часто можна зустріти пораду про те, що діти дуже реагують на нашу розбалансованість та або збалансованість, дуже орієнтовані на батьків або на близьких дорослих. І от, власне, оцією своєю розбалансованістю ми можемо і розбалансувати, зрештою, дитину. Але я от думаю, це ж така теоретична порада, і хтось зараз скаже, так а як же мені збалансувати себе, як мені геть отак от погано, а я там повинна чи повинен ще думати про в цей момент, що я впливаю на дитину.
Я би дуже не радила таку рекомендацію давати батькам, що, ну, типу, зберись там, да, збалансуйся, тому що в тебе ж іще діти.
Від тебе залежить дитина.
Тому що, ну, людина розбалансована уже чомусь, уже щось на неї вплинуло, і їй було чогось забагато, і вона починає там розхитуватись, та, її нервова система стає такою дуже-дуже рухомою.
Та.
І коли ми їй ще нагадуємо про її зобов'язання, ну, це може стати як додатковим тягарем або, знаєте, якоюсь останньою краплею. Але, ну, точно треба нагадувати людям, що варто і потрібно про себе дбати, це однозначно. Але, ну, те, що ми говоримо, так, батьки розбалансовані, дитина теж розбалансовується. Це так, але це частина нашого життя. Якщо ми говоримо, наприклад, що в сім'ї сталася якась травмуюча подія, там поранення, хтось загинув і таке інше, то діти мають проживати це зі своєю родиною. І те, що варто давати дітям меседж, що дорослі поруч і що вони намагаються впоратись. Та? Але чесність тут буде, ну, все-таки більш правильною, тому що якщо, умовно, мама дуже сильно розбалансована, вона там в горі чи в якомусь такому гострому стані, і при цьому вона приходить до дітей, посміхається і каже, що в нас все добре, все гаразд, нічого не сталося, то насправді у дітей формується дуже таке тривожне відчуття, тому що діти дуже добре відчувають своїх батьків, вони гарно працюють дзеркальні нейрони, і тоді дитина чує меседж від мами, наприклад, там, чи від бабусі, що все добре, а почувається дитина вже недобре. І тоді у неї виникає питання, що зі мною не так, та? Не з ситуацією, зі мною що не так. Тому з дітьми важливо говорити, можна разом з дітьми робити якісь вправи, можна разом з дітьми там Взаємно домовлятися і нагадувати один одному про харчування, про якусь турботу. Можна залучати зовні безпечних дорослих, які в більш стабільному стані, і цього теж не треба соромитись.
Це може бути і психолог, і якісь близькі люди, які здатні допомогти. Тому що, знаєте, ще з чим досить часто стикаємося, а в родинах не обов'язково старші люди, але є й такі старші люди, які є носіями оцієї традиції, не говорити дітям правду, а, наприклад, сказати щось на зразок «виростеш, зрозумієш, що сталося», або і так далі. Але це ж все не про те, це не працює.
Це не працює, це працює в зворотній бік. Ну, тобто це формує у дітей таке, ну, якби тривожність, невротичність. Ну, діти не розуміють, що відбувається, і вони втрачають орієнтир, на що вони можуть опиратись, тому що вони нібито якусь таку подвійну трансляцію сприймають, а ще вони часто це сприймають як певне таке знецінення і винесення за коло родини. Да? Ти, ну, нібито виключають тебе з процесу там горювання, проживання якоїсь дуже стресової події. І це не допомагає. Та? Ну, тому що, наприклад, якщо ми говоримо там про горе або про співпереживання там своїм близьким людям, то його треба проживати. І дитині теж так само його треба проживати. І дорослі дуже часто насправді не говорять дітям якихось речей, тому що вони бояться не впоратись з реакціями дітей. Давайте будемо чесні.
Я тут ще запитаю таке точно, що дотично до вашого досвіду, як людини, яка більше 10 років працює з військовими і працює в Лісовій Поляні, тим більше. Уявимо ситуацію, що тато отримав поранення, яке є візуально видимим для дитини. І, наприклад, ампутація потім стається. Якісь речі, які варто говорити дитині, і якісь речі є абсолютно, які є не окей і неправильними від самого початку.
Ну, дитині варто говорити правду. Ну, тобто, що сталося, які це буде нести наслідки і як ми будемо з цим справлятися. Дітям обов'язково важливо говорити про те, що роблять лікарі і хто дбає про тата, та, яку ми маємо стратегію. Точно не потрібно дітям розганяти оцю історію ненависті про те, що там от ми там будемо мститись ворогові там, і не знаю, вибудовувати ці демонічні картини ворога. Не варто дітям показувати ну, ці дуже травмуючі картинки, там, фото, відео з місць поранення. Це точно не потрібно. Не потрібно дітям говорити, що нічого страшного, все нормально, не переживай.
Тому що це все одно вплине на життя дитини і родини, і змінить його, правда?
Так. Ну, от дітям важливо говорити правду. І навіть якщо, умовно, мама не знає, як вони будуть далі, <laughs> то можна це сказати, що я ще поки не знаю, як це вплине на наше життя, але я точно знаю, що ми зробимо все, щоб зробити ну, максимум можливого. Та? Тобто, що ми будемо за це боротися, і ми будемо в цьому разом.
А з боку тата, які, наприклад, такі теж, я розумію, що всі випадки різні, але з вашого досвіду, які можуть бути такі більше узагальнені рекомендації? Ну, це може бути і мама, яка отримала поранення, але ну, ми так статистично ніби тато, та, говоримо більше чоловіків.
Так.
А з боку людини, мами чи тата, яка отримала поранення, я не знаю, якісь такі перші базові речі, які важливо почути дитині.
Ну, по-перше, я би говорила про те, що цю комунікацію варто робити тоді, коли людина знаходиться, ну, в більш-менш стабільному стані.
В стабільному стані.
Так. Тобто в гострому стані от я би не рекомендувала це робити, тому що, ну, в гострому стані людина недостатньо критична, вона не усвідомлює, що відбувається, і дитину це може налякати. Тому по можливості, власне, цю комунікацію, коли у людини вже є якесь певне усвідомлення і розуміння, що, знову ж таки, насправді рекомендації для мене будуть ті ж самі, що і з боку там іншого в подружжі. Та? Типу, що це зі мною сталося. Якщо дитина запитує як, то важливо розповісти як, але без оцих надмірних таких травмуючих подробиць. Якщо дитина буде запитувати, що ти відчуваєш, то знову ж таки пояснювати, але без оцих надмірних травмуючих подробиць. Дитині можна пояснити, що варто обговорювати, і, ну, умовно, тата або мама, які поранені, якщо про щось їм говорити важко, то це теж дитині можна пояснити. Якщо діти маленькі, то тут, ну, звісно, що йдуть в хід комікси, картинки, там, тобто пояснити дитині тією мовою, яка є для неї зрозумілою.